Коротко пояснимо, яка різниця між Мрією додатком та Мрією Плюс. За підтримки Швейцарської Федерації в Україні створено повністю безкоштовно державний додаток Мрія. Ми ось знаходимося Мрія.gov.ua. Цей додаток для вчителів, для учнів, для адміністрації. Він в собі поєднав електронні журнали, всі реєстри і таке інше. Розклад. Дуже зручний, дуже корисний. І я думаю, що майбутнє, що всі школи України, можливо, і інші країни об'єднаються в цьому додатку. Це, по суті, аналог Дії. Так само є платформа Дія, до неї ставились досить скептично, але зараз всі її використовують. Так само будуть використовувати Мрію. Треба тільки час. І так, щоб перший крок, ви маєте долучитися до Мрії. Ваша школа, відповідно, директор або відповідальна особа має виявити бажання і натиснути сюди «Підключити школу до Мрії». Це перший крок. Відповідно, нульовим кроком, я думаю, що всі вже школи під'єднані до iCOM 1 і більшість, я думаю, теж під'єднані до iCOM 2, тому що школа має бути на iCOM 2, і тоді всі реєстри автоматично переходять у Мрію. Всі учні, всі журнали, все автоматично заповнюється. Після того, як ваш керівник подає заявку, ви отримаєте підтвердження, і ви тоді заходите сюди. В iCOM у вас вставлені відповідні ролі, що там є вчитель такий, вчитель такий. Він просто натискає «Увійти через ID», і, відповідно, вас через файловий носій, хмарне середовище, банк ID або Дія підпис автоматично запише в ту школу, в яку ви, відповідно, офіційно зареєстровані в ній. І після цього відбувається процес навчання. Я вже робив перші кроки відео, ми дивилися, там є розклад і так далі. Ми ще будемо повертатись до цього. Але крім цього, у нас є дуже цікавий проєкт Мрія Плюс додаток. Це державно-приватне партнерство. Дозволило реалізувати цей напрям. І, відповідно, коли ви заходите на сайт mriiaschool.com, ви побачите AI-платформа Мрія Плюс, натискаєте сюди. І тут це, по суті, більш мрія для вчителів, можливо, навіть і для дітей, тому що, по-перше, що ця платформа дозволяє робити? Кожен так само отримує логін, Він так само підв'язаний до ICOM 2. Тобто це все автоматично поєднано з цією офіційною мрією державним додатком, де ведуться всі сертифікати, свідоцтва, це все в одному місці, журнали, зберігається. І, відповідно, чим перевага ще використовувати Мрію Плюс, це теж державно-приватне партнерство, це теж для вчителів зроблено, зараз воно безкоштовне і, відповідно, наприклад, ви викладаєте в, там, умовно, в 9 класі або в першому, ну, немає різниці. І, відповідно, тут уже сформовані всі уроки, тут використовується є інтелект Україна програму, ви можете вибрати програму НУШ, відповідно, Савченко або Шияна і тому подібне. Тобто, наприклад, ви заходите на математику, і тут перелік тем, які вивчаються, підручники, все це вже сформовано, і вчитель використовує там повторення. Ну, тобто всі уроки відповідно державного стандарту, є відеоматеріали, є тести, і саме цікаве, що ці тести перевіряє повністю штучний інтелект, навіть письмові тести дуже уважно, особливо креслення, хто знає, і диктанти, хто пише саме письмові роботи, перевіряються теж нашим штучним інтелектом, який тут інтегрований у нас GPT-консультант, Gemini-асистент і так далі, там розширюється спектр. Це вчителю не потрібно ці оцінки переставляти вручну в додаток, в цифровий журнал, в додаток Мрія. Мрія Плюс поєднаний із основним додатком, він туди автоматично буде вивантажувати оцінки і, відповідно, інтерактивне спілкування, відео, які зупиняються і запитують учнів. Це дуже хороший варіант з прогресом виконання, коли ви бачите, скільки учень виконав завдань і в якому він, скажімо, в темпі навчається, можливо, йому треба більше уроків, більше часу приділити. Це все дозволяє міняти наша система. Ми використовуємо різні матеріали, нушівські, інтелекта і інші, і інші, і інші, ті, які найбільше підходять. Звісно, вчитель може поєднати це все, зробити корекцію, він нажимає режим редагування і робить під себе. І це буде зберігатися саме в його уроці, в його, скажімо, аккаунті, в особистому кабінеті. В особистому кабінеті Учень і вчитель бачать різні речі, але досить схожі. Там, де вони відвідували, календар подій. У нас Мрія Плюс шукає в інтернеті, де для дітей олімпіади, якісь цікаві заходи, ігри, там на кшталт кінгуру, ну і так далі. Різні заходи з малювання, з розвитку, з мистецтва, з музики, ну і так далі. Так званий календар подій. Дуже багато native спікерів займається теж. Вони волонтери. І ось тут вчитель бачить уже повністю весь клас, як працює, тобто яка успішність по класу. І це дуже інтерактивно і зрозуміло. Якщо все зелененьке, значить все чудово, весь клас справився. Наступна перевага Мрії Плюс — це те, що є дуже багато інтерактивних звукових робіт, коли ми, наприклад, маємо можливість аудіювання проводити з англійської мови, коли диктанти, це все робиться без вчителя, всі оцінки виставляються автоматично, а вчитель лише коригує, і на уроці вчитель займається виключно творчістю. Сподіваюсь, це коротеньке пояснення вам відкриває очі, і ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитись до нас, і батьків, і учнів, і вчителів. Це все безкоштовно, офіційно. Ви можете навчатися на нашій платформі, отримати державного зразка документи. І я думаю, що це дуже буде перспективно і за цим майбутнє. Дякую за увагу.